Вітаю! Сьогодні гостею програми «Таланти Полісся» стала відома на Рівненщині поетеса, членкиня Національної спілки письменників України Лариса Сай. Ми з нею зустрілися з нагоди презентації її нової збірки віршів «Неопалима купина». Вітаю, Ларису Іванівну!
Добрий вечір.
Сьогодні День поезії, і ви презентували свою збірку саме в цей день. Скажіть, яке місце займає поезія у вашому житті?
Ну, я думаю, що велике місце займає. Поезія, вона завжди була для мене порятунком, коли в житті не все складалося, коли не збувалося те, що мріялося. І тоді вона мене рятувала від розпачу, від страждань. Це моя була віддушина. І через те все символічно. Я думаю, якщо сьогодні презентація відбулася, і така хороша презентація, то це все якби знак небес.
Коли ви почали писати вірші і що вас до цього спонукало?
Я почала писати в шкільні роки, десь в восьмому класі, коли я закохалася. Почуття було невзаємним, через те всі страждання віддавала паперу. І почала писати вірші.
Поет через свої вірші відкриває свою душу людям. Скажіть, чи складно це ділитися своїм сокровенним через вірші?
Спочатку, коли ти починаєш тільки писати, то тобі соромно, ніби оголяти свою душу перед людьми, ти комплексуєш, не хочеш показувати. А пізніше тобі приходить усвідомлення, коли цей психологічний бар'єр ти переступаєш, ти починаєш усвідомлювати, що кожен, по суті, переживає те саме. І розчарування, і сумніви, і кохання, і радість, і е, розпач, і страждання. І тут нема нічого, всі, всі ми люди, і все нам властиве, через те не треба соромитися. Один виражає через музику, інший через картину, третій пише вірші, прозу. Він так, по суті, виражає свої почуття. І тут е, воно, наприклад, якщо ще красиво передано, то люди просто дякують і задоволені від того, тому що всім приємно читати якийсь вірш, і йде своя асоціація. Так як ми любимо класиків читати, любили це в школі робити. Тим більше, якщо твоя поезія торкається душі когось, який переживає ті самі почуття.
Скільки поетичних збірок у вашому доробку і які теми в них переважають?
Я, по суті, лірик. Я написала дев'ять книг поезії. Це інтимна лірика, пейзажна, філософська. А остання збірка «Неопалима купина» – це глибоко патріотична лірика, громадянська. Тому що, мені здається, війна, яка вірвалася до нас так несподівано, в, наш, в нашу Україну, вона нікого не залишила байдужим і не могла залишити байдужим, і ми не залишилися десь осторонь. І через те я не могла не писати про це. Тобто лірика, як це я говорила, що можна писати про тюльпани, про весну, а нам треба писати про війну, про героїзм наших воїнів, про наших волонтерів, про те, як виборюється перемога. Кожного дня ми робимо щось для того, щоб перемогти.
Ви назвали свою збірку «Неопалима купина». Як народилася ця назва?
Вона виникла дуже несподівано, спонтанно, тому що я подумала, що е, пригадалося мені колись, що така була рослина, і я пошукала, що дійсно неопалима купина – це рослина, яка є символом незнищенності української землі та народу. Я стала писати баладу е, про це, е, знайшовши сюжет у інтернеті. І я написала цю баладу про те, що українці нездоланні. От закінчується вона <clears throat> не раз і не два. Захопити хотіли наш край українські лихі вороги, та облизня мали, мечі пощербили, зневолити нас не знайшлося снаги. І зараз навала рашистів триває, і ненька кохана палає вогні, як та купина, що горить, не згоряє, Вкраїна цвістиме у завтрашнім дні.
Чим ця збірка відрізняється від інших ваших восьми збірок?
Я завжди покладаюся на читача. Я питаю, як вам? Ну, спочатку, звичайно, ти виносиш сам свої оцінці. Вони говорять, що ця збірка е, дуже довершена. Е, дуже відшліфовані е, образи. Тобто вона, по-перше, має приємний вигляд. Така оптимістична, позитивна, зелене в поєднанні з рожевим, воно вселяє віру, воно надихає людей, приємно взяти в руки. Ну, мені здається, дуже це подякувати треба цьому видавництву, що вони знайшли, бо вони мені пропонували три варіанти обкладинки, а я згодилася на це, він мені дуже сподобався. І він якраз виражає, мене тут вірші про війну, на військову тематику і балади, але вони всі оптимістичні. Тобто з вірою в Обов'язково, що ми переможемо, що мир буде, що все завершиться благополучно, хоча високою дуже ціною, дорогою ціною ми платимо за мир.
Я думаю, нашим читачам було б цікаво почути у вашому виконанні один вірш із цієї збірки, який є її лейтмотивом.
Бої за Україну ще йдуть, а котики цвітуть собі й цвітуть, не відають, що в нас іде війна, і батьківщина матінка сумна. Бої за Україну ще йдуть, а вже лелеки вирушили в путь, не знають, що довкола смерть і жах, летить додому білокрилий птах. Бої за Україну ще йдуть, а проліски цвітуть собі й цвітуть, і по землі моїй іде весна, у чорному вінку тепер вона. Останній рядок, він свідчить про те, що дійсно чорний вінок – це дуже багато втрат, дуже багато смертей, дуже багато горя на, на нашій землі зараз. І ми плачемо разом з тими, хто втратив найдорожчих, але, на жаль, нам випало таке випробування на нашу долю, нашого покоління, що ми і не чекали, що нам прийдеться переживати таку війну від старшого брата, який вважався, от, що ми будемо бачити ці звірства, що ми переживемо, будемо переживати, дивитися, що зробили з Бучею, з Ірпінем, і з Маріуполем і так далі. Тобто люди жахаються від того, що переживають. І в цій книжці, звичайно, говориться про те, що воїни, вони мають непереможну силу. Я називаю перший розділ цієї збірки «Непоборні», тому що вони мотивовані, тому що вони відчувають за своїми плечима предків своїх, козаків запорізьких, які вражали ворогів, завжди вони були героями, що дійсно вони достойні виросли праправнуки тих людей, які колись визволяли або воювали за волю України. І до нас оці хрестоматійні цінності повертаються. Ми починаємо цікавитися нашою історією, ми співаємо разом е, ой, у лузі червона калина похилилася. Ми всі знаємо від маленького до великого, ми співаємо гімн, е, і ми від того відчуваємо себе одним народом, одним цілим. І ворог, який сподівався через кілька днів завоювати нас, поламав зуби. І хлопці, по суті, Майже без великої зброї йшли з голими руками на танки населення і проявляли чудеса героїзму. І це не могло не, нас не виховати, не об'єднати. Я про це пишу, що той покидьок, як він, не, він нас не знав, він об'єднав нарешті Україну. Я думаю, що це, що це дійсно так, без високих слів, а кожен робить якусь роботу для того, щоб наблизити той час перемоги, яку ми всі ждемо.
Мабуть, ви ніколи не думали про те, що вам доведеться писати про війну. Як ви вважаєте, яка сьогодні ваша місія на мистецькому фронті?
Я ніколи не думала, ми всі не чекали тої війни, ми не готові були до таких втрат і до такого страхіття, до сирен, до виття оцього сирен, а це дійсність наша. І, звичайно, що ми звикли до того, що діти ходять в школу, маленькі діти ходять в садочок, люди живуть під мирним небом. А коли почалася війна, ми не думали, що це все горе накриє нас головою. І через те я вважала, як сказати, підтримати своєю поезією тих, хто сумнівається, тих, хто втратив, розділити його горе. По суті, сказати гарне слово про тих, кого вони втратили. Із односельців навіть в одвічнім строю пам'яті полеглих односельчан в російсько-українській війні і є такий вірш.
Над якою збіркою працюєте зараз? Які ваші творчі плани?
Я пишу вірші і в Фейсбуці друкую нові вірші, які про природу, про приліт птахів, про бажання дожити швидше до миру, до перемоги. А також я пишу і прозу. Мені підказує життя, сюжети, люди мені на Viber скидають свої історії, я їх художньо обробляю, і буде така дуже цікава книжка. Я навіть вже знаю, як вона буде називатися. От, тому що деколи виникає е, от, така е, спонтанна назва, як оця неопалима купина, символічна назва. Так само і я думаю, що так має бути і наступна книга прози «Не та ружа, що за садом». Це свідчить, це рядок із пісні української стародавньої пісні. Не та ружа, що за садом, а та ружа, що в саду. Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. І цей епіграф буде і про дуже цікаву історію. Знову кохання і різноманітні історії про життя, про кохання, Теж, я думаю, що вони будуть таким гарним, щасливим закінченням, О, тому що хочеться вірити і хочеться, щоб всі люди були щасливі.
Хто є героями ваших прозових творів?
Героями звичайні мої друзі, знайомі, незнайомі, які знайомляться, люди, прихильники моєї творчості. А ти ще ж мою історію не знаєш, я тобі розкажу. А моєї мами і тата, а мого, моєї бабусі, ти ще ти про це запиши. Тобто мені це дуже приємно, що вже я не шукаю історії, а історії кажуть мені люди. Звичайні прості люди, але які е, люблять, які вміють шанувати кохання своє, яке виборюють його, які е, вірять в краще, от, і роблять все це своїми руками. Тобто вони е, не чекають з небес якогось щастя, вони е, гарні вчинки роблять, вони вибір правильний роблять. Якщо навіть були помилки в житті, то в них є час кожному задуматися і виправити.
Дуже цікаво, що люди не соромляться і самі розповідають вам свої історії і просять навіть вас, щоб ви їх висвітлили у своїх творах. Це просто дивовижно. Поговорили про вашу творчість, а тепер розкажіть трошки нашим глядачам про себе. Звідки ви родом, хто ви за фахом і що вас привабило у місті Вараш, як ви тут опинилися?
Я взагалі народилася у Полицях Вараського району, тепер був раніше Володимирецький. Там закінчила школу, вчилася в Луцьку, в педінституті, філолог я за фахом. Працювала спочатку в сільській школі, а потім прийшла працювати в Вараш, раніше Кузнєцовськ, тепер Вараш, і працювала більше двадцяти років. У четвертій школі працювала, в гімназії працювала, і в садочку навіть працювала. Вже якби вийшовши на пенсію, я ще працювала в садочку, дуже мені подобалося. Зараз я живу знову у своєму селі, повернулася вже шість років, не стало батьків, і шкода було хати, обійстя, саду. І ми повернулися з чоловіком в село, і вже я не працюю. Вже я на пенсії, вже кілька років, як я не працюю, а вже і більше займаюся творчістю.
У вашій творчості багато лірики. Є такий вислів: всього ковтнула на своїм шляху, але збагнула, що була щаслива. Що для вас щастя?
Щастя <clears throat> оцінюєш вже якби пізніше. Щастя, що золоте дитинство у мене було, що безхмарна юність щаслива була, що була оточена увагою, любов'ю своїх рідних, розумінням. От, що, що завдяки їм я зараз можу писати книги.
Тому що дуже багато в мене вкладали мої рідні мама, дідусь. Е, і, як би сказати, я перед ними в боргу. Я маю і сказати про них своє слово, я це і роблю, бо мені якось однокурсниця на Львівщині якось прочитала мої книжки і мені сказала по телефону: ти так бережно ставишся до своїх е, предків, ти так, е, квітка роду, в тебе вийшла книжка, е, ти так бережеш оцю пам'ять роду, ти так стільки знаєш. Я, мені соромно стало за себе, що я не питаю і не знаю свого роду, а ти дуже багато знаєш. Е, ну, це було приємно почути, і через те я думаю, що е, це важливо для кожної людини берегтись, оце найдорожче. Що саме цікаве, що мене влаштувалося особисте життя, що по моїх віршах мене знайшов мій чоловік другий. Мені добре з ним. І я дякую Богові, долі, що він прочитав вірші і мене знайшов по віршах. Це, ну, якби я прочитала про, про це в романі, то я б не повірила, подумала, придумала. А він сказав, я хотів, я прочитав і подумав. А він приїжджий, він приїхав. І він сказав, це не вірші, це крик душі. Мені хотілося побачити цю жінку, чи вона така сама, як у віршах. І я кажу, і що ти побачив? Ну, я побачив, що однакова. Це дуже важливо залишатися собою і в житті, і в творчості. От. І тоді ти можеш, як би сказати, щасливою бути.
Зараз ви себе почуваєте щасливою?
Так. Я почуваю себе щасливою, тому що я маю хороших друзів, я маю розуміючого чоловіка, я маю родину. От, син у мене вже дорослий, і як в нього сім'я. Я маю е, своїх прихильників, шанувальників. Знаєте, в любому віці є своє щастя. Якщо тут менше чуттєвості такої, там, люблю, не люблю, тут скоріше е, спокій, гармонія, самовираження, е, це, ну, як би сказати, е, розвиток себе, своїх здібностей. Тому що з кожною книжкою ти е, переходиш на більш вищий рівень е, досконалості. Тому що не треба порівнювати себе з кимось, порівнювати тільки із собою, вчорашньою, і для того робити все, розвиватися, щоб тобою захоплювалися, але байдуже прийняти і хулу, і славу. Тобто до цього бути байдужим. От до себе вимогливим так, а до того, що там хтось тебе похвалив, ти байдужієш. Я оце бачу по собі. Приємно, так, але не більше.
У вашій новій збірці є такий оптимістичний вірш, який називається «Ще трішечки». Зачитайте нам його на завершення інтерв'ю.
Добре. Ще трішечки лишилось до тепла, до перемоги, до краси, до миру. І понесе нектар тоді пчола, і радістю наповняться ефіри. Ще трішечки лишилось потерпіть, а потім і весна, і матіоли, і радісна, і сонячна блакить, і дорогі з дитинства видноколи. Ще трішечки, і зілля молоде утішить землю, чорну та нещасну, і батьківщина голову зведе і сповниться надією на краще.
Всі ми надіємося, в першу чергу, на перемогу нашої країни. І сподіваємось, вона наступить якомога швидше.
Так.
Дякую вам, пані Ларисо, що дозволили зазирнути у ваш поетичний світ. І нехай ваша творчість і надалі квітне буйним цвітом і радує шанувальників своїм різнобарв'ям.
Дякую вам теж.
Ви дивилися програму «Таланти Полісся». Ми спілкувалися з відомою на Рівненщині поетесою Ларисою Сай про її творчість та нову збірку віршів. Україна незнищенна, як неопалима купина, поки її з таким глибоким патріотизмом описують у своїх віршованих рядках українці. До нових зустрічей!